Президент Естонії переконаний, війни в його країні не буде. Алар Каріс в інтерв'ю місцевому телебаченню саме так відповів на запитання про стан страх молоді з приводу можливої війни та необхідності виїжджати з країни. Каріс сказав, воля до оборони висока, але на практиці перевіряти не хочеться. Нагадаю, днями міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив про свою впевненість, до кінця десятиліття Путін може настільки посилити свою армію, що Росія буде готова напасти на НАТО. Про це написало видання Deutsche Welle. За словами урядовця, якщо загрозу ігнорувати через дискомфорт, то вона лише посилиться. Тим часом шістдесят відсотків респондентів вважають, вступ України до НАТО унеможливить повторну військову агресію з боку Російської Федерації. Ще тридцять дев'ять відсотків отримав варіант про відновлення ядерного статусу. Найменш ефективною з запропонованих стратегій, на думку респондентів в Україні, є створення демілітаризованої зони на лінії зіткнення. Опитування було проведено фондом «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва спільно з соціологічною службою Центру Разумкова у період з двадцять дев'ятого листопада по чотирнадцяте грудня цього року. Методом face-to-face було опитано тисяча п'ятсот вісімнадцять респондентів віком від вісімнадцяти років, які проживають тих, на тих територіях, що контролюються урядом України та на яких не ведуться бойові дії. Теоретична похибка вибірки не перевищує дві цілих шість десятих відсотка. Іван Варченко, експерт з питань національної безпеки, військовослужбовець Збройних сил України з нами. Слава Україні! Христос народився.
Славімо його, героям слава.
тридцять дев'ять відсотків українців кажуть, а може то ядерний статус повернути. Як вам, Іване?
Я б не став говорити про повернення цього ядерного статусу як теоретичну ймовірність, бо воно зараз точно не на порядку денному.
Угу.
І точно це не той напрямок, куди варто наразі витрачати енергію і е, е, суспільну енергію в тому числі. Краще її сконцентрувати на те, щоб надати додаткові можливості військовослужбовцям, силам оборони України стримувати ворога і відкидати його. Я не думаю, що це правильний вибір, коли зараз суспільство буде займатися питаннями повернення ядерного статусу, рухатися в цьому напрямку, відповідно наражаючись на конфліктні ситуації і нерозуміння з боку, в тому числі наших партнерів. Тому сьогодні Росія використовує свій ядерний статус як тему шантажу. Ми бачимо, що європейські суспільства доволі проникнуті, скажімо, страхом перед ядерною, перед ядерною спроможністю Росії. Вони тривалий період виховувалися в тому, що треба стримувати розширення ядерного потенціалу інших країн. Так справді працювали цивілізований світ над тим, щоб було обмежено коло країн, яке має можливість користуватися ядерною зброєю. Зараз Україні акцентувати на тому, що ми хочемо створити ядерну зброю і публічно вести цей дискурс серед наших союзників, це додатково підігрівати інтереси Росії, інформаційні інтереси Росії. Тому на цьому точно не треба концентруватися, а е, варто якраз використовувати всі інші можливості як стримуючі фактори, про які ми говоримо. Це і статус України в НАТО, це і двосторонні угоди, які дозволяють, зобов'язуючі угоди, які дозволяють бути нам сильнішими спільно з партнерами. В такому контексті справді є сенс витрачати зусилля.
Ну, все більше українців асоціюють нашу безпеку з НАТО і тільки вступом до цієї безпеку цього альянсу. Направду, добре, я зрозумів вашу позицію, да, з іншого боку, можливо, і подолювати цю тему ядерного статусу не потрібно. А, до іншої теми, важливої теми цього тижня ми дізналися інформацію про те, що ка ен де ер, можливо, і ще більше озброєння продовжує надсилати і постачати Російській Федерації. Навіть з'явились цифри, скільки теоретично Російська Федерація могла заплатити, але я б хотів сконцентруватись, зокрема, на балістиці там і на е, ракетах фактично міжконтинентальних. Я, от корейською вони там мають свою назву, єдине, що прозабув до свого сорому, менше з тим. А, я думаю, що ви також знайомились з цією інформацією. Чи не є це свідченням того, що, можливо, Північна Корея, зокрема Ін, зацікавлений в більшій своїй участі на фоні навіть повідомлень, що про надсилання військових до станом на сьогоднішні дні, ну, ми зараз говоримо про Курщину, що вони там присутні, вже, як сказав президент, понад три тисячі нібито ліквідовані. В нього є прагнення ці контингенти збільшувати, і він так, тим самим чином, ну як, розуміє, що він хотів би якихось загострень, набувши досвід в Україні, зокрема, вирішувати якісь свої питання через силу е, на азійському континенті. Не просто ж так говорять про ка ен де ер і Тайвань.
Звичайно, Кім Чен Ин зараз
Доброго дня. Ми бійці сто п'ятдесят.
прекрасно, прекрасно усвідомлює, прекрасно усвідомлює, що в українсько-російській війні випробовуються технології сучасного світу, і попри величезну цю технологічну відсталість Північної Кореї і кожного окремого солдата, він намагається якось надолужити цю відсталість якраз в безпосередній участі своїх вояків в українсько-російській війні.
Та-та-та, Іване.
Чи йому це вдасться? Як бачимо, з темпами утилізації північно-корейських найманців, схоже на те, що не вдасться, тому що лише упродовж двох-трьох місяців ми бачимо, що вже до чверті північно-корейських солдатів або знайшли свій кінець в українській землі, або поранені і, відповідно, не мають можливості далі продовжувати бойові дії. Утилізація надлишкового надлишкового біологічного матеріалу, яким розглядають своє населення Росія, як це ми бачили з заяв кількох, кількох російських
Угу.
кількох російських діячів. Так само і Північна Корея розглядає варіант утилізації, можливо, надлишкового матеріалу, який готовий там споживати продукти, яких у Північній Кореї не вистачає, створювати навантаження, можливо, навіть близько політичне, соціальне навантаження, то для них це війна, це те, що дає можливість уникнути якихось проблем такого кшталту на майбутнє. І, звичайно ж, технології, до яких вони отримають доступ. Але разом з технологіями, я розумію, що Кім Чен Ин стоїть на шпагаті. З одного боку, маючи доступ до технологій, північнокорейці матимуть доступ і до інформації. А як відомо, альтернативна інформація, вона руйнує тоталітарний світ Кім Чен Іна. Тому може бути таке, що вони дуже обережно будуть ставитися до того, щоб надсилати додаткових солдатів в Україну, а тим більше тих солдатів, які не просто ляжуть трупом і за них заплатять гроші, а тих солдатів, які з часом можуть повернутися до Північної Кореї. А що стосується озброєння боєприпасів, звичайно, застаріле озброєння другої половини двадцятого століття Кім Чен Ин готовий продавати за великі, дуже великі гроші Путіну. І я думаю, що цей процес треба, скоріш за все, розуміти як те, що він продовжиться.
Іване, дякую вам сьогодні за розмову. З Різдвом ще раз вітаємо вас і з Різдвом все українське воїнство.
Та щастить всім веселих свят і гарних настрою.
До зустрічі. Іван Варченко, експерт з питань національної безпеки, військовослужбовець Збройних сил України, був з нами.